Друзі, привіт! Це «Реальна газета». Мене звати Андрій Діхтяренко, я головний редактор цього видання. І е, насправді для мене сьогоднішній гість, який поруч зі мною сидить, це е, такий справжній зв'язок з окупованим Луганськом, тому що Іван виїхав кілька місяців тому з Луганська. Через Білорусь він зміг приїхати сюди, в Україну, і зараз він тут з нами, і ми спілкуємося, і будемо зараз говорити як про Луганськ, так і про перспективи життя тут, в Києві, можливо, в інших регіонах України. Головне – це факт, це можливо. І Іван це довів. Можна взяти, виїхати і, насправді, сподіваюся, розпочати нове класне життя тут. Іване, ну ми почали розмову з такого дуже простого питання, яке я задав тобі як людині з Луганська, якою мовою ти хочеш спілкуватися, українською чи російською, ти відповів українською. А як ти її вивчив, враховуючи, що ти сім років фактично жив в окупованому місті?
Ну, скажу то, що я жив е, не сім років, а більше, це одинадцять виходить.
Да.
А,
З сіми років, насправді, мав на увазі.
да, сім років.
Тобі було сім років, коли окупували Луганськ.
А вивчив українську мову я, можна сказати, сам. Це просто було спілкування з е, друзями моїми м, по інтернету. А, і це навіть більше був, е, була не розмова м, голосом, а саме по переписці. Тому навіть зараз е, розговорна мова, вона се- трохи м, страждає, можна так сказати.
Та це не страшно. Насправді говориш ти дуже добре. От повір, я людина, яка з чотирнадцятого року переїхав в Київ і почав працювати журналістом, я досі неправильно розмовляю, це абсолютно нормально. Більшість країни розмовляє з помилками. Тобто я зразу тебе хочу налаштувати, що не треба цього соромитися і просто продовжувати спілкуватися, це абсолютно окей. А скажи, а як все ж таки з сіми років, коли ти почав насправді спілкуватися з цими друзями, чому виникло таке бажання? Чого тобі не вистачало в Луганську?
А, Почав спілкуватися з ним е, з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це мені було дванадцять десь років. Ну, їм, е, відповідно, також там трошки старше, може. А, бажання спілкуватися українською, маєте на увазі? А, воно виникло м, більше як потреба після двадцять четвертого лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення. Ми пер- перейшли на українську повністю у квітні двадцять другого, а до цього також спілкувалися російською. Ну, мені не вистачало, звісно ж, України, можна так сказати.
А чому? Ну, звідки це почуття взялося?
Ну, особливо після того, після до- двадцять четвертого лютого, коли я <clears throat> вже повністю остаточно зрозумів е, свою позицію, то, що я проукраїнський, е, те, що я за Україну.
А, не вистачало, можна сказати, свободи навіть.
А в чому це проявлялося?
Я можу зараз вийти на вулицю і сказати, то, е, то, що мені не подобається е, влада, яка зараз в Україні. Да? Там, є- якщо б я так зробив би, то ну, мені було погано після цього.
Насправді, твій приклад як людини, яка самостійно а, в доволі молодому віці, ну, в юному віці абсолютно зробила це, виїхала з окупованого Луганська через Білорусь, ну, здається, унікальним. Розкажи, будь ласка, як ти вирішив це зробити?
М, Це рішення накопичувалося з роками, починаючи ж з того моменту, як е, сталося повномасштабне вторгнення. А, Перехід на українську мову — це був перший, можна сказати, крок до цього. А, і вже планувати м, саму втечу я почав в шістнадцять-сімнадцять років. Тоді ще це можна було зробити через м, Росію, е, через е, гуманітарний коридор в Сумській області. Але коли його, коли його закрили, м, я дізнався, що є ще й в Білорусі такий самий коридор. Ну і вирішив, о, раз я вже почав, то що м, буду продовжувати вже до кінця йти.
Тобі не шкода життя, яке ти фактично покинув?
Ні, мені шкода, то, що я взагалі покинув своє місто е, рідне і все, напевно.
Скажи, будь ласка, що твої батьки зараз? От два місяці ти вже тут, як вони все це сприйняли?
Негативно, і вони були в шоці теж. М, Вони про це дізналися, коли я був вже у Дніпрі п'ятнадцятого, виходить, е, січня.
Ти вийшов з ними на зв'язок, да?
Да, я просто написав, що я в Україні.
Що вони?
М, Подумали, що я жартую спочатку. Ну, потім м, все ж таки зрозуміли і почали казати, писа-, і писати, і казати загрози. Ну, коротше, не прийняли це.
Ну, ви зараз з ними не спілкуєтеся особливо, чи все ж таки якось вони змогли це все прийняти як факт?
З батьком ні, а от е, з мамою, да.
Вони проросійські, да? Судячи з того, що ти розповів.
Вони були проросійські ще навіть до чотирнадцятого, дві тисячі чотирнадцятого року.
Тебе не було там, там прям друзів, за якими ти сумуєш, наприклад?
Є, да, але обирати, якщо обирати між друзями і життям тут, то я, ну, і обрав життя тут.
А чого ти очікуєш від життя в Україні? От загалом, які в тебе є мрії, плани?
с- піти в мистецтво і стати скульптором. А від життя тут я очікую того, що воно буде більш е, а, свободне, то що я зможу м, спілкуватися спокійно українською мовою, що я вже роблю, е, що я зможу е, кудись поїхати навіть за кордон, е, кудись там відпочити, поспілкуватися з різними людьми. М, Очікую того, що буде просто мирне, спокійне життя, і таке життя, коли всесвіт навколо іде разом з тобою, а не зупиняється, як там в Луганську.
Дивись, ну от зараз в Україні йде війна, та? І е, для чоловіків е, не так просто виїхати за кордон. Ти це розумієш? І в тебе була, ну, на мою думку, була можливість, коли ти був в Білорусі, поїхати за кордон, наприклад.
Да, було.
Чому ти все ж таки сюди поїхав?
М, Я е, не хочу просто залишатися десь, окрім України, бо ну, я їхав з метою повернутися на свою батьківщину, в свою країну. І так і залишився е, вірний цій цілі і мети.
Ну, дивись, тобі зараз вісімнадцять, правильно? І, в принципі, зараз весна. І починається вступна кампанія. В тебе є плани поступити в якийсь український виш, наприклад, або, можливо, в академію? Ти збираєшся це робити? Тут, в Києві? Ну, от, якщо можна, якісь подробиці, який ти собі заклад навчальний обрав?
Це е, академія в Києві НАОМА називається. Там є і кафедра скульптури, і я вже там і був, і спілкувався з приводу цього. Е, Скажу так, що шанси є поступити, в принципі. Так що буду сподіватися на це.
Тебе, от, от, до речі, як те, що ти навчався на окупованій території, от з цими документами, які проблеми, можливо, виникають і що тобі обіцяють, як їх можна вирішити, в тому числі для того, щоб вступити в виш?
У мене е, взагалі-то е, був, ну і є м, атестат е, за дев'ять класів е, російський, і його, ну, він просто тут не потрібний, його ніхто не визнає. І саме тому я зараз отримую і український атестат, закінчую екстерном школу. От тільки от сьогодні я дізнався, що в мене готовий паспорт.
Український? Да. Внутрішній? Угу. Вітаю тебе.
Ну і взагалі всі документи, які в мене були, по суті, вони всі були російські, і тут вони не потрібні. І я, по суті, залишився без документів.
Але зараз, в принципі, все йде до того, що ти вже, вже без п'яти хвилин, можна сказати, громадянин, повноцінний громадянин України.
Вже тепер, да.
Можеш розповісти про те, як ти їхав, от саме ця процедура, як людина з повним набором, або навіть неповним набором цих російських документів, документів, які видані в угрупованні Л Н Р, намагається потрапити в Україну. Що для цього потрібно зробити? От якщо, от, наприклад, зараз будуть дивитися твоє інтерв'ю люди, які, можливо, теж стоять перед таким вибором, от як правильно їм зробити все?
Ну, раджу в першу чергу звернутися до благодійних організацій.
Українських.
Да. Тому що я ро- цього не зробив, і в мене було, були певні проблеми. Я дізнавався інформацію сам, намагався шукати. Це було складно. І м, пораджу зберігати будь-які, будь-які українські документи, саме оригінальні, е, щоб підтвердити м, те, що вони е, громадяни України. Е, Без цього не вийде виїхати.
Ну, виїхати в Білорусь, напевно, можна, але от в'їхати в Україну, напевно, не можна, да, без цього?
Якщо <clears throat> нема внутрішнього паспорту України або закордонного, то проїхати через кордон Білорусі і України е, не вийде. Е, Треба отримувати білий паспорт. Це посвідчення особи на повернення в Україну. От саме його я отримав, тому що у мене не було нічого. Е, І от саме українські документи, е, вони для цього і потрібні. Ну, якщо є свідоцтво про народження, це отримання білого паспорту. Якщо є сам паспорт, навіть якщо він просрочений, то це можна спокійно е, поїхати через кордон. Хоча, наскільки с- зараз я знаю, все одно треба буде робити білий паспорт, якщо він просрочений.
Скільки взагалі оця подорож тривала з Луганська, я так розумію, Ростовська область, да, там через Росію, Білорусь і Україну? Скільки часу?
Чотири дні їхав.
Як ти планував цей маршрут? Це ж треба десь ночувати, правильно?
Планував я взагалі-то спочатку поїхати в Ростов, м, там пересісти на потяг прямий е, вже до Білорусі, е, в Мінськ. Але м, я ж втік е, з дому, по суті, і ніхто не знав, куди я їду. Ну, знали, точніше, батьки, то, що я їду в Ростов, е, і не знали про мої плани. От, і щоб е, не, не виникало м, такого ризику, що мене можуть е, зняти з якогось там десь на вокзалі, просто е, поліція зупинити. Було в планах мене м, попутками поїхати спочатку, м, але Не знайшлось людини, яка б це зробила, і загалом плани зірвалися. А, ну і тоді я просто вирішив ризикнути і поїхати на автобусі з Ростова до Москви, і вже з Москви їхати на потязі а, в Білорусь.
Все вийшло нормально, ніхто тебе не зупиняв.
Да, да, все нормально пройшло.
Загалом ти сильно нервував під час цієї поїздки?
Да, дуже сильно. М,
Було розуміння, що все в тебе вийде?
м, Я просто робив те, що потрібно, і не думав, які можуть бути наслідки, щоб не переживати зайвий раз.
Скільки ти вже в Україні?
Два місяці виходить.
Що ти встиг за цей час зробити, побачити, можливо?
Вперше побував в А Т Б з, <laughs> за стільки років. Побачив Київ. Ну і взагалі по Україні проїхався, можна сказати. Познайомився з купою чудових людей.
А от ти побачив тих людей, з якими ти переписувався весь цей час?
Да, ми з ними, от за це забув сказати, ми з ними зустрілися все ж таки.
Тут в Києві чи в Дніпро їздив?
Дніпро, Дніпро.
Що вони тобі сказали? А ви взагалі до цього бачилися вживу?
Ні, жодного разу.
Ви просто познайомилися в інтернеті, да?
Да, да, вперше оце з ними зустрілися.
Це твої ровісники?
Ну, трошки, там на рік старше, ну, можна сказати, да. Це я бу- приїхав в Україну чотирнадцятого січня, а зустрівся з ними вже п'ятнадцятого, коли був в Дніпрі.
Тобто ти, виходить, одразу до них поїхав?
Да, да, спочатку до них.
Тому що це були твої єдині знайомі тут, да?
Да, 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 а потім вже поїхав в Київ сюди.
Що вони сказали взагалі, як їхні там батьки, родичі от сприйняли, що людина з іншого фактично боку лінії фронту до них приїхала?
Ну, вони були в шоці, <laughs> я так скажу. Сказав, що я молодець, <laughs> що це зробив все ж таки, що наважився.
Скажи, а тобі тут складно?
В якому плані?
Ну, взагалі, психологічному. От, ну, відчуваєш ти себе взагалі чужинцем зараз чи ні? Ну, чесно.
Більше да, ніж ні.
Що треба для того, щоб ти, ну, от, зміг дихати тут вільно, от, щоб не було цього тягаря, що ти, от, що, що треба зробити? Знайти друзів, знайти, не знаю, справу. Що треба, на, на, на твою думку?
Я думаю, це повинен пройти просто час. Я досі просто не осознаю, що я тут. Це просто здається як дуже гарний сон.
Я думаю, те, що я отримав вже паспорт України, це теж буде великим плюсом ну, в цьому плані.
В цьому, да, от, психологічному, що ти вже точно зробив оцю ачівку, умовно, да, achievement, в тебе вже є паспорт. Ну, це на, насправді дійсно так, тому що стати повноцінним громадянином – це точно важливо. Якщо ти не проти, можна я тебе ще попитаю про Луганськ, бо я сам з Луганська, мені дуже цікаво, що там зараз відбувається. От е, є різні стереотипи стосовно того, що е, коїться в Луганську. Зокрема, пропаганда розповідає про те, як все е, розквітає, тому що вкладаються великі гроші. Це дійсно так? От стає місто краще, якщо можна чесно.
М, Як вам сказати? Там щось точно е, роблять росіяни, так скажу. Точно щось роблять. Але роблять е, як? Е, Вони, м, якщо пам'ятаєте, головну вулицю Радянську, вони її повністю переробили під свій лад.
Радянську, так. Да.
Це там а, понаставили. Були, стояли звичайні світлофори наші українські, <laughs> ще з тих часів. Е, Спокійно, нормально працювали. Вони їх е, позносили, поставили свої. Е, Переробили, я так розумію, е, правила дорожнього руху п- трошечки. Е, Переклали дорогу, яка і так була, в принципі, цілою, ну, відносно. І пофарбували просто будинки, які саме стоять от впродовж цієї вулиці. І зробили це до о, Жовтневого району, ну, певно, іншого району міста. І все.
А от двори, ми говорили про... Е, запитав мене Іван, з якого я району в Луганську, сказав, що квартал Гойовий, йому, йому, е, він теж є знайомий. От двори, двори стали краще насправді? Бо я от згадую мій двір е, на Гойового, там постійно, наприклад, текла каналізація.
Ні, не стало. <laughs> Да.
Тобто все залишилося як є.
Там е, такий невеликий район є, м, прямо оце по, по головній вулиці. Отам вони його зробили, поставили дитячу, дитячий майда- майданчик і навіть е, м, просто прикрасили там квітами. Ось те, оце от вони, коротше, зробили. А якщо далі заходити вглуб, то там нічого не змінилося.
А скажи, будь ласка, ну от є стереотипи, що в Луганську, в принципі, всі е, вже давно, і особливо молодь, індоктриновані Росією, що насправді і забули про Україну, і е, ніби ці так звана, так звані ЛНРівці роблять все можливе для того, щоб е, була ця ілюзія, да, що немає повернення назад. Скільки людей, які е, ідентифікують себе як українці, які насправді, можливо, навіть не проявляють цього, але підтримують Україну зараз?
Насправді таких людей не так багато і залишилося. І в основному такі люди це, ну, молодь, як я. Більш е, дорослі люди, вони не дуже підтримують Україну. І взагалі люди у нас е, себе вважають більш, як сказати, не рибу на м'ясо. Ось так. Не вважають не росіянами, не українцями.
А ким себе тоді вважають?
Як щось таке проміжне, щось таке.
Луганчанами, да, скоріше? Тобто це така регіональна ідентичність. Ну, ти сказав, що дорослі себе не асоціюють з Україною, що у підлітків це не зовсім так?
Наскільки я знаю, то да. Зараз тенденція така, то що підлітки, вони більше дізнаються від українських і західних медіа, ну і також від російських, і порівнюють це. І розуміють, то, що їм кажуть неправду.
А що насправді, от чого не вистачає, знову ж таки, з російськомовного контенту? Що дивляться, що слухають такі люди, от як ти, твого віку там?
Мені здається, що люди такого віку, як я, слухають більш не новини, а, так як можна сказати, авторитетів для себе. Це е, стрімери, ютубери, блогери. От. І м, від, відштовховуються від їхньої думки вже. Тобто, якщо там кажеш якийсь блогер, то що це Росія винна в війні в Україні, то вони будуть і більше схилятися до такої думки.
Скажи, будь ласка, от школа, наскільки вплив пропаганди зараз там відчувається? Наскільки от активно працює з дітьми над тим, щоб розповідати, хто є хороший, хто є поганий в цій війні?
З чотирнадцятого року все більше і більше це наращувалось, коротше. А зараз дуже сильно. Щас там і ввели разговоры о важном, це просто сорок п'ять хвилин пропаганди, по суті. І тоді, коли я ще навчався в школі, тоді ще була українська мова до е, сьомого класу, в сьомому вже не було її. Ну, історії України одразу не було, її прибрали. Ну і тоді, коли я ще навчався, тоді не, не настільки було багато пропаганди, вони наращували це з кожним роком.
От що на цих розговорах о важному відбувається? Як це все, роз... хто розказує? Це просто вчителі?
Да, да.
Просто вчителі, да?
У мене вони були вже у коледжі, у школі, як я не застав. І пам'ятаю дуже чітко одну тему – це повернення, возвращення Крима е, в родную гавань, так казали.
Це було присвячено події захопленню анексії Криму.
Зрозуміло, в чотирнадцятому році.
Вони просто розповідали те, як там провели референдум, як там були раді люди цьому, як вони цього, цього хотіли. Ну, ось, оце розповідали. Це я чітко запам'ятав.
Воно впливає на таких, як ти, ну, от твого віку людей?
Думаю, да. Тому що, як мінімум, як я, навіть я це запам'ятав, а ті люди, які там живуть досі, точно це запам'ятали, і десь в голові це точно, ну, є.
От як вважаєш, скільки приблизно в Луганську, ну, понятно, що ми з тобою не соціологи, а людей, які підтримують Україну, хоча про це не говорять прямо.
десять-п'ятнадцять відсотків.
Десь так, да?
Да.
А загалом, присутність війни, вона відчувається в місті?
Ні, так можна сказати, що не відчувається. А у нас були прильоти, і були вони по, я так розумію, військовим об'єктам або якимось іншим. А, і це відбувається раз на три-чотири місяці десь так. Тому, можна сказати, не відчувається.
А от є ностальгія за життям, яке було до чотирнадцятого року? От з розмов до чотирнадцятого, до от анексії, окупації гібридної, як не назви.
До...
Люди сумують за тими часами, коли ніби все було добре, всі товаришували, не було цих кордонів, ліній розмежування. Чи вже це не згадується?
Ну, за це точно сказати не, мо... не зможу я. Але думаю, ну, є в мене така думка, що да, є таке. Тому що тоді ж війни не було, як мінімум. І це теж великий плюс. Ну, мені здається, да. Ну, я... це, це не точно.
Ще, якщо, якщо дозволиш, я хочу повернутися до цієї теми. А як ти зрозумів, що ти українець, що для тебе все це важливо? От коли це відбулося? Можливо, був якийсь такий поворотний момент?
Це, напевно, і двадцять четверте лютого. Ну, я до цього ще теж був як не риба, не м'ясо. Тобто не приймав повністю російську, ну, як сказати, те, те, що я росіянин, і те, що я українець. А от після вже, коли я побачив бої за Маріуполь, я вже почав аналізувати і повністю зрозумів, то, що я українець.
Загалом, от інформація про те, що відбувалося, про знищення Маріуполя, про бомби на драматичний театр, про Бучу, про інші злочини, вона туди попадає?
М, да, попадало, особливо про Бучу.
Як люди, ну от в них не, не виникає цього от, когнітивний дисонанс, да, це називається, що от пропаганда їм нав'язує одне, а тут є факти про те, що роблять росіяни.
Вони просто не приймають ці факти.
Тобто це неправда для них.
Да.
Це неправда. Тобто Буча – це постановка.
Да, мені і казали батьки, то, то що е, вони доказували, то, що російські війська вийшли і нічого не було.
А чому для тебе це не було, ну, от, прийняттям цієї точки зору, що це все постановка? Чому ти був впевнений, що це дійсно факти, те, що відбувалося, те, що про тобі розповідали з того боку?
Я просто не прив'язаний був до Росії, можна сказати. М, Я побачив е, і російські новини, потім українські, і західні, і просто м, зрозумів на фактах, хто правий, а хто ні.
Іване, скажи, ну от зараз, напевно, складно говорити про повернення цих територій, ми далеко, да, від того. Якщо Луганськ повернеться в Україну, оці люди, які, ти от ти кажеш, що вісімдесят, там, дев'яносто відсотків проросійські, як вони це сприймуть? Вони зможуть жити далі а, в Україні?
Я думаю, да, вони про- будуть е, жити е, в Україні, в Луганську, але просто не приймуть е, нічого українського, і це буде як е, а, бомба замедленного действия.
Ти серйозно так думаєш?
Ну да, я думаю, от якщо ві- е, отак візьмемо, війна пройде, ці люди залишаться, і якщо знову м, там підніметься тема сепаратизму, то ці люди з- те ж саме і зроблять, мені так здається.
Тобто ці роки вони так без змін, безслідно не минули, да, фактично? І ще от скажи, будь ласка, ну от в тебе була, напевно, і інша альтернатива а, будувати кар'єру в проросійському цьому окупованому регіоні, можливо, їхати далі в Росію. Загалом зараз там у молоді є перспективи? От як молодь це бачить?
Саме в Луганську перспектив там е, нема, можна так сказати.
Да. А оці всі рухи, ну от я знаю, движення первих, да, там є, юнармія, вона дає якусь там можливість, не знаю, кар'єру зробити, чи а, якісь дає переваги дітям, підліткам, які вступають в ці, всі ці рухи?
Наскільки я знаю, м, більше ні, ніж да. Там це більш таке, можна сказати, І- Ідеологічне. Там такого нема, щоб там допомагали при вступі кудись. Таке.
Добре, ну тоді якісь слова, можливо, людям в окупації, які все це дивляться зараз, от дивляться наше з тобою інтерв'ю, що б ти хотів їм сказати, можливо, твоїм ровесникам.
Виїхати можливо, і до цього треба йти. І не здаватися, все ж таки. І не приймати м, російську пропаганду, а вірити в себе і в Україну.
Я тобі дуже дякую. Мені дуже приємно, як людині, яка виїхала з Луганська в чотирнадцятому році, бачити людину, як, якій в чотирнадцятому було сім, правильно? І от зараз, через одинадцять років, ти зробив цей крок. І це значно було складніше зробити. І ти великий молодець, я бажаю тобі всього найкращого. Дякую дуже.
Дякую.